Друзі, перші про головне поїхали. Зеленський: кожен, хто знищував національну безпеку України та допомагав Росії, кожен повинен відповідати. Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України та українців. І це буде обов'язково. Віктор Бобиренко так реагує на це. Так, обов'язково. Всі, хто здавав країну в омані і Вагнергейті, хто готував нам шашлики, відміняв ракетні програми, усі, хто купував російський хлам замість дронів, усі мають відповідати. Однако зелена махана, пише Бобиренко. У той же час Зеленський вчора прізвище не назвав, а указ опублікують, коли він відчалить з України до Мюнхена. Тільки після цього публікують, хоча в Києві уже стягують автозаки та десятки поліцейських і нацгвардійців. А ось що сказав один із військових про Порошенка.
Бажаю здоров'я, українці. Буквально 2 дні назад зустрів відео про Порошенка і про його куртку, в якій він знімає свої відео, яка вона дорога. Ну і мій побратим ще так зауважив. Ну, звісно, він же ж збирає з людей гроші, а тратить собі на куртку. Знаєте, ну я йому запропонував погуглити і знайти, де Порошенко збирає гроші, де відкриває якісь збори. На що через годину часу він мені каже, не знайшов, де збирає, але знайшов, де закриває свої збори. До речі, сьогодні я натрапив на ще одне відео вже від Петра Олексійовича.
Це РЕБ. Ми їх передали майже 250. На яку суму? 50 мільйонів гривень. Мені здається, ті, хто сидять на дивані і шукають, якої ціни куртка Порошенка, щось би самі зробили, думаю, було б краще.
Хочу запропонувати такий квест для всіх, хто хоче написати якісь гадості. Ну, не гадості, але своє бачення, скажімо так, про Петра Олексійовича. Перед тим, як щось написати там про те, що він відкриває збори, про те, що він збирає з людей гроші, про Свинарчуків, про взірвані склади, про те, що він з партії регіонів. Ну, дуже багато всякого там і ПСО записано, накидують на нього, особливо в коментарях. А ви спочатку погугліть, так як мій побратим, розберіться в питанні. Я думаю, в вашій голові щось трошки проясниться, ну а якщо ви далі будете всі ці тези повторювати, значить ви, ну, і ПСОшник, розповсюджувач брехні, як мінімум.
А от Євген Кузьменко зазначає, вчорашнє рішення РНБО свідчить того, що президент Зеленський не розумів і не розуміє свого народу з його двома майданами, біглим Януковичем, з його чергами біля військкоматів у перші дні повномасштабного вторгнення. Вдову сутністю не розуміє. Прораховує електорально чи вважає, що вірно прорахував, тому що вірить у свою зірку і свою нову політичну кон'юнктуру і помиляється, бо це рішення аля Путіна, аля Трампа в Україні таке, якщо і пройде, то ненадовго, і справа не в прізвищі Порошенко. Просто це не країна самодержаві, і не розуміти це під час війни значить завдавати шкоди своїй країні. Прикро і гірко, не вистачило нам ще внутрішньосуспільного розбрату під час війни, бо буде перемир'я, не буде, війна триває. І у такі часи свідомо провокувати розкол свого народу – це і є шлях національної зради. А Зоя Казанжи після останнього інтерв'ю Зеленського написала наступне: "Я до останнього відмовлялася вірити, що він був плавлений з самого початку. Господи, помилуй, за що все це нам?" А дав інтерв'ю, розповів, росіяни окупували 50% території. Потім не зупинився і повідомив, що був тиск з різних сторін. Були люди, які хотіли вбити, були постріли тощо загинули деякі люди. Тут всередині нашого офісу були інші люди, які захищали. Була висадка десанту. Паралельно з цим були ультиматуми, дзвінки від людей, бункерна мівіна з галюцигенними грибами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.